Всім привіт!
І так, всім привіт, з вами Олег і Настя, да.
І Настя. Єй! Що це за...
А куди нам взагалі треба йти? Ну це тема самого рів...
<laughs>
е, відкритого світа там. О, темніє вже. Блін, там ще не відкрито. А куди ж нам тепер? Щось я збагнути не можу.
There's a place somewhere in the city where you can go down into the sewer.
А, все, поняв. Нам треба ботинки.
Капці.
Да. По яким ми можемо по кільцям. с- а, О, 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 о!
Оу. О.
Розумієш, Настя, в деяких моментах він занадто швидкий, і за чого не можна зробити елементарні речі.
О, тапці, тапці.
Да, тепер ми по кільцям можемо пригати.
Now you've got light speed shoes.
Light speed shoes.
Press and hold the action button to store up power. Once you have enough power,
Хорошо, я понял. Я знаю, як ними користуватися.
Хм.
Тільки отак. Ти ж не можеш просто взяти, нажати і пригнути по ним, поняла?
Це треба зажати, типа чекати, поки там.
Да.
Блін. А що то?
От.
Що там?
Це яєчко.
Чао?
Чао, да.
О.
О, вже й темно стало.
Кул. Опана, погнали. <laughs>
Да, ми можемо взяти отак от, е, зробити. Таксі!
Let's go! Ей, таксі.
Ей!
Ого. Куди це?
Да, тільки тут стіна.
А, там нельзя пройти?
Ні, на жаль, не.
М.
Так.
Телевізор.
Ідемо в казино. Чи що?
The train headed for the Mystic Ruins will be departing soon.
Ready!
Угу.
Да, тобто тільки так можна відкрити двері в казино.
Я поняла. О, Тейлз, погнали.
Так. А, розумієш, суть цього левела набрати повну касу в казино.
Блін, як?
Да, тобто тільки набрати треба касу каз- казино із е, кілець.
А, тобто треба всі кільця знайти, по суті, на рівні.
чотириста штук.
А.
О, є.
Ух.
Тобто, розумієш, тут пінбол в основному класна тема. Ну, я користувався, так скажем, чіт-кодом, щоб а, спеціальним.
Щоб пройти.
Да.
Ой.
Я все пропускав. Коли ти замало кілець е, збираєш на рівні, замало, ти попадаєш, так скажем, в чистилище, як будто тебе викидають в, <laughs> в казино, в якісь мусорки і так далі.
Угу.
От сюди.
А, ти хотів сюди прийти?
Да. Тут можна буде.
Набрати кучу кілець?
Конечно. Головне тільки не... по- О, куди ви? Головне тільки.
Не пропускати їх?
Да, і не пропускати, і не вдаритись ніде.
М.
Та що ж таке? Все.
У.
Попропускав все на світі.
А! Ох, то тут дофігіще їх.
Ага.
Ого.
Є таке.
Там ще й нові вилазять. Чи мені кажуть?
Ну, типу, просто не прогрузилось.
А. То тут чуєш? Тут можна стільки набрати, що не воно.
Так. Nice.
О. Якісь газетки.
Ну, типу, да. Газетки.
Ой-ой-ой. Обережно, обережно. О, ще кільця.
Так, трошки посложніше йде.
У, у.
Є бой.
Ого. Що це?
Тепер після.
<laughs> Пісюари.
Ну, ми. Ну, ми, типу, в каналізації появилися. Тут каналізація ця.
Ага. Доставай кільця.
Сходимо в душ.
О. <laughs>
Да.
Лол. А я щось думала, що це туалет.
Ні, це душ.
<laughs> Нормас, помиємося.
Да, помилися.
Там ще ж кільця є. <laughs>
Все, хватить.
Там ще є.
Ні, то по одному кільцю дуже довго будемо збирати.
М.
Так.
Ой.
Треба, щоб з нас витрясли кільця. А скільки їх треба?
Try and deposit as many rings as you can. It may even help show you the way.
As many as you can. Ой-ой. Ого.
Ага. <laughs> Повитряхував.
Ти що?
Серйозно? Все ж чотириста.
Тільки чотириста? Та ну.
Ту-ту-ту.
<laughs> Де ти взявся?
Yeah, not bad.
А, ну, до речі, мені раніше понад... А, потрібно було декілька разів так сходити.
М.
Я не знав, що я так зберу простенько.
Там якісь яєчко дали.
Да.
Yeah! Hey!
Ей!
Хей!
Oh no, the Chaos Emerald!
О, ні! Ізумруд хаоса.
Oh, no, you don't!
No, you don't! Заткни.
Гес!
Eggman.
Егман.
Егмен. <laughs> Дивно.
Oh, man.
О, блін.
What happened to that emerald we just had?
Що сталося з тим ізумрудом хаоса?
З тим хаос. Ем...
I guess Eggman's got one of them, but the other one's safe.
Я думаю, Егман його забрав.
That guy must be desperate.
That means his two to our one, and that's not good.
У нас два до одного, це недобре.
Come on, Sonic, we need to get busy!
Давай, Сонік.
У нас є робота.
Диви.
О!
Крім полетіла.
О!
<laughs>
Єй! Це типа як отсыл?
Ну, типа, да.
Ти знав, що вона там полетить?
Да.
The train headed for the Mystic Ruins will be departing soon.
Так, ідемо назад.
Ну, крім ми не можемо грати, да?
Да. Це єдиний неіграбельний персонаж. А тепер зрозуміло, що за прек... що за прекол. Тобі треба з одного кінця в інший бігти, робити якісь штуки, щоб тільки піти на level.
Да, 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 да.
І тобі потрібно самому догадуватися або через оці от підсказочки.
Didn't you see a stone with an ice pattern on it?
І ти маєш до...
Can't you see?
догадатися, де саме тобі треба вставити.
Де воно знаходиться?
Но ти не догадаєшся, тому що це дебілізм якийсь.
Що якийсь мужик?
Ну я то знаю, <laughs> де він знаходиться, просто це реально діч.
Ну, да, ти
Зимній level.
зимній.
Да. Тут можна і втонути, до речі.
То не то не? Чуєш?
І-і. І-і-і-і.
Ice cap.
У. А, це ці? Птишки.
Да. О!
Ха. А, то есть ти не можеш постійно так пригати? Ти можеш тільки якщо зарядився, тоді пригаєш?
Да. То есть в цьому то і весь прикол.
М.
Так. Ракета!
У.
Бомба ракета!
<laughs> А що так воно прям перемінялося?
О, курва, ракета! Ну, бо локація змінилась.
А.
Це той же самий рівень, але інша локація. По суті. Тому міняється і музика, і сеттінг, і так далі.
А.
У Соніка їх штуки три.
<laughs>
Давай, Тейлз, ще раз. Молодець.
Ти, ти хочеш, щоб він не вбився там, чи що?
Ні, просто його не, невозможно вбити. Просто він завжди слідує, і це якось е, прикольно.
О, стрілочка.
Да, вона показує, куди саме йти.
М. Я, він вниз пішов.
А, а. І таке буває.
А внизу нельзя пройти? Тільки тут?
Ні, тільки тут. Ми ж вверх собираємося.
Be careful not to fall off.
Пробуйте не впасти.
Треба просто пройти, що там не впасти.
Так.
Уф.
Use the panel to jump.
Та достало.
It may even help guide your way.
Раз, два, три, чотири.
У. Тун-тун-тун-тун.
Так, і третя локація.
А.
Вау!
Е. Ого.
Геть волосся стало дибки.
Де в нього взявся цей сноуборд? От скажи. А, це таке, як ми тоді від машини тікали, типу, теж.
Да, да. Типу того.
О, тут, тут, тут сложніше, звісно.
Ага. Тут воно і подлінніше.
Да, тут і спереду, і ззаду вид.
Ага. І а, коли рівень у Тейлза а, сніжний, у нього тільки ця ця штука, і все.
Ага. Оце тільки?
Да. Є!
Тобто воно по-різному у кожного. В- Може бути один і той же самий level, але по-різному.
Персонажа. М.
Е, Різна задача у всіх стоїть е, персонажах. І так далі.
Мгм.
Окей. Тири, ти, ти, ти. О!
<chuckles>
А, а, а! Давай! Є. <laughs> Запригнув.
Ага.
Ту-ру. Туру.
Хм.
Є.
Yeah! Мгм.
О.
Ого, що це таке?
Окей.
Уф.
Yes!
Пум-пум-пум. <chuckles>
Ту-ту-ту-ту.
Yeah, not bad.
Yeah, not bad.
Мгм.
А не захолодно людям на цих е, повітряних кулях льотати там?
Я не знаю, але вони мають тепло вдіватись. Чогось на цих повітряних кулях завжди літають там, де холодно.
Тоже <laughs> діч якась.
От цікаво.
А тут вже відкрито чи ні ж?
Не знаю.
Ні.
А що то?
А там буде продовження оцеї от локації, там, де ми зараз.
А, то треба її чимось відкрити.
Да. Там майстер ізумруд. Вона сама е, відкривається, коли це потрібно.
The train headed for Station Square will be
А.
Тобто, коли ми продвигаємося.
departing soon.
О.
What's up, Knuckles?
Як справ, Наклз?
<laughs>
Something bugging you?
Щось тебе турбує?
No time for games, Sonic.
Немає часу для ігор, Сонік.
Give me the emeralds you have, right now!
Віддай мені ізумруди. Зараз же.
What?
Що?
Let's just see you take them.
Давай подивимося, як ти їх забереш.
Oh no.
Oh, no.
<laughs> Oh no.
Oh no.
Oh no.
Oh, no.
<laughs>
Give it your best shot.
Give it your best shot. Oh, no.
<laughs> Що, все?
Да.
Uh, oh, oh no! The Chaos Emeralds!
О, ні. Ізумруди хаоса.
<sighs>
Ага.
Ah, Eggman.
А, Егман.
Uh-oh!
No.
Like taking candy from a baby.
Як забрати цукероньку в дитини?
Цукерочку дитини.
That's a Chaos Emerald.
Це хаос ізумруди.
That's right, fool!
Це правда, дураки.
You made it all too easy. You
Це було
Ти зробив це.
practically gave them to me.
легко. Ти прямо приніс їх до мене.
Hold it right there, creep! You can't get away with this.
Зупинися ти, кріпота. Ти не можеш уйти звідси.
Knuckles, don't tell me Eggman tricked you again.
Не кажи, що тебе знову розвів Егман.
Me? What about you? Way to go, Knucklehead.
Про що ти? Молодець, Наклз.
Now I have four lovely emeralds.
Тепер у мене чотири л- улюблених ізумруди.
Chaos!
Lovely, типа миленьких.
Хаос.
Типа щось таке. А чого він не змінюється? Він ж має якось змінюватись, да?
These are for you, my
Вже змінився, дві.
Да, да?
friend.
Тож у нього була одна рука, тепер дві.
А.
А тепер чотири.
О.
Ah! He transformed again!
А, він знову трансформувався.
Man, no one ever cuts us any slack.
Я не знаю, що це значить.
Я щось теж.
Типа він...
Я не поняв.
Cuts, cuts any slack? Типа не дає розслабитись чи щось таке?
Може так, да. А це там, де він на воді бився в Sonic X.
Да, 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 я помню, але це, блін, він там за одну секунду з ним розправився. В принципі, це тут так само, але там взагалі...
Ну там не показали навіть можливостей, е, які робить на цій воді.
Типу, там взагалі нічого не показали, просто показали, що він з ним розправився, по суті, і все. Це було дуже максимально швидко і нічого не показали.
Ага.
Як будто хотіли бистренько закінчити з серіями, які зв'язані з оригінальною історією, і вернутися до...
Да, можливо, е, типу, ну, для піара ігор цих, е, Sega такі, давайте ви зробите оце от, і ми дамо вам е, добро на створення другого сезону.
цих.
Це ж не Sega робила їх, а в сотрудничестві з ними.
Mm.
А по Kids вроді.
Да-да, по-моєму, for kids.
Да. Та досить. І де ти? Клас. Ненавиджу цю штуку, коли він розділяється в шарик.
Mm. Ай, ще попади в нього попробуй.
Та він же ж е, винурює, коли можна по ньому бити.
Та я, да, я понімаю, але реально в нього ще треба попробувати попасти.
Та то фігня.
О.
Я просто попригаю, тому що він все вже забив.
Hey, I'll play You some other time.
Що, що?
Я пограюся з тобою в інший раз.
А. <laughs>
Ну тут, знаєш, хоча б показують, наскільки його цей е, само... Літак. <laughs> Самоліт.
Да, самоліт. <laughs> Це типу, е, воно більш як
Літак прям масивний. Величезний.
Behold my floating
космічний
Подивіться на мій
masterpiece,
корабель, типу, чи що?
е, е, ек-кар'єр.
carrier! But it pales in comparison to the power of chaos.
Вона компенсує силу хаоса.
Here, until we meet again, my friend.
Бувайте до того разу, як ми побачимося знову. <laughs> Поки не прийде Кріс.
Ага.
Грьобаний Кріс.
Но Кріса ніде немає, так що.
Слава Богу.
Да.
Hey, we can't let him get away!
Ти не можеш його опустити.
Let's get to my workshop and we'll take the tornado!
Пішли до мого гаража, візьмемо торнадо.
Yeah.
Да.
You guys go.
Ти не можеш його відпустити.
Ви йдіть.
I have some unfinished business to take care of.
У мене є ще незакінчені справи.
No problem, Knuckles. We'll take care of everything here.
Нема спра... А, нема проблем, Наклз.
Come on, let's get going!
Ми цим займемось.
Давай пішли. Тепер можна за Наклз заграти.
Ага.
Типу, можна, не закінчуючи цю історію, а грати вже за тих персонажів, скажімо так.
Угу.
Sonic, wait here for a second.
Сонік, поч... почекай тут на секунду.
Чекай тут секунду. Ай. <laughs> Тум-тум-тум-тум. А? <laughs> Ого.
Щось...
Щось дуже вовремя, слухай.
Да, щось літає за вікном.
<laughs> Червоний, да?
Да.
А чого мені здається, що в Sonic X була синім він?
Sonic, hop in!
В тому-то і діло, що він був червоним в самій першій серії, по-моєму.
Він був синім, а потім став синім.
Потім синім, а потім взагалі якимось сверх...
Непонятно що, да?
Сверхжорстким, да, непонятним що. А тут він червоний, а потім став синім.
А.
Тири-ри-ти-тири-ри-тири.
<laughs>
Оце мал... маленький прицел з таким. Просто розумієте, я граю. Е, Ми граємо в е, розширенні майже три... чотири ка. І через це всі речі, які мають бути не такими маленькими, <laughs> дуже маленькі.
М. Серйозно, це за цього?
Да.
То як стріляти в нього? Ніяк. А на що нам прицел тоді?
Та взагалі можна забити на цю стрільбу, тому що вона нічого не грає ролі. Воу! God damn!
<laughs>
Полетіли!
Лол.
Просто, по суті, стрільба в цьому рівні створена а, чисто для того, щоб відбиватися від атак ворога.
Для рівня?
Все.
А.
А в другому, такому же рівні, щоб, щоб боса просто кокнути.
Для того, щоб не брати цей. А, а, именно тут.
Да.
Я поняла.
Тип, типу, має бути ще один такий рівень, де кокнути боса надо.
Ясно. Плюс.
О, е, хватит! Воу! God damn!
Фу.
Воу! Воу! Воу!
<laughs>
Я ще умудряюся когось уничтожати?
Да. А чо ні? Можна когось уничтожати, уничтожай. <laughs>
Ага! Не можу достати. Дю, дю, дю,
We did it!
Way to go, Tails!
We did it! Ще він так влітав, чуєш? Тупо ззаді. Стояв.
Ну да. Це в стилі Соніка.
Це що, що? Фаєр?
Да.
А! Уф.
Да, і вони впали.
А, це після цього він, типу, переробив літак і він став синій.
Ні. <laughs> В Sonic X це по-іншому зробили. Він просто обновив той же самий літак, який тоді був.
Ні, я про ту скажу.
А, там взагалі не зробили, що він попав. По-моєму.
Tails?
Ні, я про те,
Тейлз?
Tails?
що тут.
Тейлз.
Тут вони показали це і типа.
Да, він тут її переробив.
Ну вот.
You're not who I'm looking for.
Ти не той, на кого я чекаю.
Ні, кого я шукаю.
Якого я шукаю.
Oh, I wonder if he's okay.
Чи нормальний він?
Сподіваюся, він в порядку.
Ту-ду-ру-ду, ту-ту-ру-ту-ру-ру-ру-ру-ру.
Ого.
Ту-ту-ту-ту-ру-ру-ру. Я знав просто, що тут є ця штука.
М. Що це за синє кільце якесь? А. Що воно є?
This is the crystal ring.
Кристальне кільце.
This reduces the time needed to store power for the lightspeed dash.
Воно зменшує час, щоб. А...
За... Витягувати цю штуку?
Да. Так. По-моєму, сюди нам треба.
Sonic, wait up!
Сонік, почекай.
Емі і птешка.
Long time no see!
Давно не бачились.
Uh, Amy.
А, Емі.
Ой-ой-ой.
What's wrong with you anyway?
Що не так з тобою?
Listen, this birdie seems to be in trouble, so you need to be his bodyguard for a while.
Послухай, цій птичці потрібна допомога.
You must be kidding.
А, можеш побути її охоронцем?
If you don't, we're just gonna tag along anyway.
Ти жартуєш. А, а, а,
Все одно, типа, разом ма- е, маємо з тобою триматися, щось таке.
да.
Так, типа, зав- зависнути.
Об'єднатись.
Зависнути з тобою, чи щось таке.
Да. Так.
Зависати разом.
О-о-о.
Так, tag along. Зависнути разом.
На машину сів. Ну добре, на цьому, думаю, усе. Зва... Машини в ігрі.
Ні-ні, це там вже, да.
В ігрі машини роб... роботи.
<laughs>
Добре, дякую за перегляд. З вами був Олег.
І Настя.
Всім дякуємо і всім па-па.
Па-па!